Blahusloven Boh náš se si da nyní prísno je vo víke víko. Amen. Hristo, svo skrese i z mertvi, smrti i usmrt poprav, i sušim vo hrobi život darobav. Hristo, svo skrese i smertiu smert popravi sušim vorobi živo darova Hristos voskrese iz mrtvi smertiu smert popravi sušim vorobi živo darova Voskresnit Boh i rastučat se vraz jeho, i da bížat od lice jo nenavidější jeho. Kristus voskresnit z mrtvých, smrti ju smrt popravit, s ho robím život daroval. Ако іще за єдем да знуть, яко тает воскот лица огня. Христос воскресе із мертвих, Смертию, смерть поправ, живо так, о, да Божия, да воскресе, і смерть, Смертию, смерть поправ, Ісущем живо дарував. дарова, коли погибнуть грішниця од лиця Божія, а праведниці да веселяться. Христос Воскресе, мертвих, смерть і смерть поправ, Ісус Ісущем воробів, живо дарував. День Його Єгожи сотвори, Господь, возрадуємся й бо возвеселімся, Бог. Христос Воскрес, смерть і восмерть смерт поправису, що нові житлови. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присной во віки, вікова. Христос воскрес, мертвих, смерть і смерть поправ, прави. Ісущем воробій, живо дарова. Христос, воскрес із мертвих, смерть і восмерть поправ. Ісущем воробі, живо дарова. Миру Господу помолімся, Господи, помилуй. О свишні мирі, спасені душі наші, Господу, помолімся. Оміри все, міра благостоянні святи Божих церквей, свиденені всі, Господу, помолімся. Господи помилуй. Освітім храмі, всем ісвіри, благовінім і страхом Божим, ходящих вонь, Господу, помолімся. Господи помилуй. o světějším selencem archidej našim Francisci, papirejím s tím i bolivým jepiskopi našim kernili, česným presvíter si vo Christi diakon svýho sem de hospodu, pomolím se. Hospody, pomiluj. O predržaček vlastek našich i osem vojn hospodu, pomolím se. Hospody, pomiluj. O hradi sem i o jakom hradi straní věru živoštěvný hospodu, pomolím se. Hospody, pomiluj. Oblavu rastvorený vozduchy, izabili plodnou, Подов земних і временіх мирних, Господу, помолімся, Господи помилуй. Оплавищих, путешествуючих, не дующий страждущих плененних і о спасених їх. Господу, помолімся. Господи помилуй. Ой, збавитися нам от всякі скорби, гніву і нужди. Господи, помолімся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну владычицу нашу бородицю, і пресню Марію. З усіма святими, поминувши, сами святой весь живот наш, Христу Богу предади. Як Тобі всяке слава, честь і поклонені, Отцу і Сину і Святому Духу, нині приснувай веки віки. Господи, возвав Тебе, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возвав Тебе, услышим я, вонь мила, лашу моєго, негда да ми ми хотебі, услышим я, Господи. Stavica, volitva moja, ja kokadilo preto voju, vozdia mie rupu mojeju, zertva vecerna ja uslisim ja vaspo. Господи, храниний, остомої, відверо рождений, осак моїй, не уклони серця мойого, славе салоха, я, не щевати мене огліси. лісі, чоловіки, чоловік, діла, не беззаконні є, і не за що за праведних милости, обличить я, є лише річна дама, святла, моє я якої ще й молитва моя в облаволений, Боже, тебе шаплі камені і суди, є їх, уснеша цела олимоя, якого з мого ша, як отож у землі, просідеться на землі, розточишися, кості пригаді, як тобі, Господи, Господи, очі мої, на тя оповах не душу мою, зохраним я оці тижня, состави а особла, зілаючи беззакони є. А тут мрежу свою річницю Єдині на там деже прийду. Ласу моїм, Господу, Гласом моїм, Господу, помолихся, Пролив пред ним моленіє моє, печаль моя пред ним возвіщу, нех дай звати од мене духу моєму, І ти познали, єси стези моя. На Напути сам, паним хоч хожда, скриша сітні, смотря ходесною в озглядах і не бізнай мене, бо й биг стот мене, і ні, зіскає душу мою, позвать тобі, Господи, рігти, сив, моя Часть моя сина землі живих, вонь мій у моєму. Светикся зіло, і збавим я одну ящик м'як покріпишся, паче мене, изведи зведи і душу мою, і сповідатися ймені Твоєму, мене ждуть праведниці, не живу, зда си ні, і слувинего збаку тобі, Господи, Господи, услышила свой, да буду душі твою, не вручила, сумолиння моєго, хоще беззаконні назречі, Господи, Господи, хто постоїть. jak u tebe očišćeni djetje, obiduj mi, jaj Hriste, i u žena da na kres vošel jesi, da od mi smrti si djaši, a voskreši si s osobolju, i že vo mertvi svobod, i stočaja život od svojeho svita, se silne spase, pomiluj nas. Ради Твоєго тя, Господи, потерпі душа моєго, слово Твоє, упова душа моя на Господа. Не Христос смерть поправ, якоже рече, воскресе і радовані мірові дарова. Та всі взиваю ще піста корцем, і сточниче жизни світе, все сильне спасе, нас. от стражи утріння, я до ОТ стражи, утриння, я дал поєд на Господа, Тебе, Господи, Суша, опустей твари, грішні, КАК обіжим. na nebesi sam živeši, vodi po praljesi smer, vo lubini morski i ja, tamo ruka tvoja, vladiko, ko tebi pripijajem, tebi pripadajušče molim se, voskresi iz mertvih, pomiluj nas. Jak u hospoda milosti je na nito je, zbavit izbavit Izrael osih bezzakoní jeho. Kres dom tvojim, Kriste, se i v je tvoje poje slavím. Ty, boje, jsi Bog náš, razví tebe i na onevi. Господа всі язици, Його всі люди, є. слава силі Твоєї, Господи, яко празнює зержаву і муща го смерти, обновижає сина, з крестом Твоїм, даруй нам животи нетлінні, Пердийся милості Гона нас, істина Господня пребиває твоє. Війну благословлящи, Господа, поєм воскресеніла в Єже, із мертвих є мир просвіти, Господи, слава, нині пресної вові. vike vikovamin to tebe ne ublaži ja divo to li ne vospoje tvoje oprečista horoždestva bezlitno bot oca vosi javi sin jedinorodni toj že od tebe čista ja projde Ne izrečeno voplosa, Jeste svom, si, i jeste svom, byl čelovík, nás Ne v odvoju lidsu rozdílajeme, no v odvoju jestestvu neslitno To Toho molečista ja se vlažená já, já. pomilovatý se dušám naši. Premůd rozprostí, Безсмертного Отца Небесного, святого, блаженного Ісусе Христе. Прийшов сонце на захід, видівши світ вечерній твоєм Отцем. for those мудрость во ньми. Возлюблю тебя, Господи, крепость моя, Господь утвержденный е мой. Бог мой, помощник мой, и уповаю на Него. Возлюблю тебя, Господи кріпосте, Господню твожени. Господа і отворомо їх спасуся, возлюблютя, Господи кріпосте, Господь утверджений От храма святого глас Возлюблю гласного, Господи, кріпосте моя, Господь Господу твежени возлюблю тя. Господи кріпосте моя, Господь утверджений, Отцем всі цей душі, Отцем наше, наші, Господи, помилуй. Господи, всі держите, не можете з услыши й помилуй. Господи, помилуй. Ви нас, Боже, коли цей милості Твої, молимтеся, услыши й помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимся, святішим селенським архиреєм нашим, Францисцем Поперимстим, бо любим єпіскопі нашим, керенілі ослужащих і послуживших вас храмісем, і оцих наших духовних, і все в Христі, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй! І ще молимся при держащих властих наших і у всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй! Господи, помилу. І ще молим, людях, в пристоящих людей, ожидаючих, оте великі, богатії милості, затверщена милостинь, за все православні Господи, помилуй, Господи, помилуй! Господи, милостивий чоловіку любець, Бог, якщо тобі слово села, і мусу і Сині, святому духу нині і приснего віки віку. Amin. Spodobí, Hospodí, vo večer sej, bez rýka sochrani se nám. Blahoslovení si, Hospodí Bože, z našich, i chválno, i posláveno im je Tvoje vo věky. Amin. Bude, Hospodí, milost Tvoja na nás, jako že upová komnatě. si, jsi, nauči nás opravdaným Tvojím. Blahoslovení si, Vladyko, vrazumí nás opravdaným Tvojím. blagosloven je si svati prositi na sopravdani tvojimi Господи, милость своя во руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає піні, Тебі слава подобає Дєт, Ту і Сину, і Святому Духу, нині присно і во віки Амінь. Своли вечерні вулитва нашого Господеві. Господи, помилуй, спаси, помилуй, сохрани нас Боже твої благодаті. Господи, помилуйся, вече мирний безгрішно, Господа, проси. Дай, Господи, Андро, мирна, віра наставника, храни Душі тілес нашого Господа пригрішення Нашого Господа, проси. Облих і полезних душам на миших. І мира віру Господа, подай, Господи, живота Нашого мирі покаяння скончати, Господа, проси. Христиански живота нашого безболізнене не мир, і добротвіта на страшнім суду ще христове. Проси. Святої причисту і і славної владиці нашу Богородицю і пресне Марію со всіми святими поминувши самі себе і друг друге і живот наш Христу Богу Тебі, Господи. Славу, благо, чоловіко чоловіколюбець, Бог, і с тобі слово села, йому Сину, і святому духу, нині приснего віки віку. А -а Мір всі, а -а і духові твоє. Глави ваша, Господи, ми преклоніте. дійства діяволського і від помислів суєтних і воспоминаний лукавих. Буде держава, царстві Твоє присно благословенна і препрославлена, Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков. Амінь. Воскресені є Твоє, Христе спасе, ангели поють на небесі, i nas na zemli spodobi čistim srcem, tebe piti i slaviti. Da voskresnet Boh i rastočat se vrazi Jeho, i da bi žad od lica Jeho, nenavidjaši i Jeho. ja nam najanam, dnes pokazasja, Paska Nova Svētā, Paska Taistvenā, Paska Vesečesnā, Paska Kristo, esi Baviteļ, Paska Neporočnā, Paska Lielā, Paska Virnīg, Paska Tveri Rajskija, Nāmotverzajušā. Азка всіх посвяща я вірний. Яко ще заєдем, да іще знут, яко тає твого от лица огня. Придіте от видиння, благовісниці і сій те. Тимі от нас радости благовіщения, воскресена Христова, Красуйся і ликуй, і радуйся Єрусаним, царя Христа возив і яко жениха я а куда поїбнуть грішниці од лица Божія, а праведнице да возвеселяться, мироносиці жени, утрубоку приставша гробу живота вця, обрітоша ангела на камини, сідяша, і той провіщав і в сице Хто іщите живого со мертвими, що плачете не тлі на голотлі, щече проповіді те учеником. Сійдень уже сотвори, Господь возрадуємся і возвеселімся в пасха красная, пасха Господня, пасха. Схачена нам восія, пасха радості у друг друга обійм, О, Пасха, я скорби і бої сраба днес, яко чертога восія в Христос, жени радості сполнила, воля проповіді. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на Ні, і пресно, і во віки Воскресенія день, і просвітився торжеством, і друг друга обіймем, в це братіє, і ненавидящим нас простимся воскресенієм. Itako vozopedi Chrystos voskres i vos vos izmrtv smerti u smert poprav i uschim v grobi zhivot daroval Chrystos voskres i izmrtv smerti u smert poprav i uschim v grobi sebe daroval Христос воскресе из мертвых, смерти о смерть поправ, и сущим во роби живот дарува. Si blavosloven Hristos, Boh naš, sedan i nipresno i vo vijek i vijek. Amen. Ah, ah, ah.

І пунині веселість, оне ти же чистая, як расуся бородиться, обостані рожденства Твоєго. Слава тобі, Христе, Боже, уповані наше, слава Тобі. Христос, воскрес, змертва, смертю, смерть по прави, суші, моробі живо дарова. Господи, помілуй, Господи, помілуй, Господи помілуй. Благославі. Христос, воскрес із мертвих у смерть і смерть по правий. Ісуші воробі живо даровавий, істинний Бог наш. molitvami přičistit svoje mátre, světých slavných sykvalník a apostol i bláženou světšinu učeníka našeho Teodora všech světy. pomilujte spasit nás jako bláhý člověk o Христос Воскрес, Христос Воскрес, Христос Воскрес, Христос Воскрес із мертвих, смерті, Юху, смерть поправ. Ісуш Ім вогробі, живо даровав. Христос Воскрес із мертвих, смерти, восмерть поправив. поправ! им вог робіт, живот даровав. Христос Воскрес і смертних. Смерть і смерть поправ. Йесус, чим вороби, Живот дарував, і нам дарував живот вічний. Поклоняємся Його тридневному Воскресенню, Воскресенню. Христос воскресе. Христос. Христос воскресе, Воскресе, Воскресе і смерти. smerti jo smert poprav smerti jo smert smert poprav Isusim vo grob Isusim vo grobi živo živo